В Дубаї спека така, що навіть коти чекають вечора, щоб вийти на прогулянку. Але найбільше мене здивували не вони, а речі, яких я зовсім не очікувала побачити в Еміратах. Зараз вам розкажу, що здивувало найбільше. Перше, це спека неймовірна. Я якось вирішила пройтись вдень. п'ятнадцять хвилин, подумала, ну нічого страшного, але через десять уже пошкодувала про все на світі. Удень виходити на вулицю – це як добровільно зайти в духовку. Година пішки – це як доба у пеклі. <laughs> Це як сушилка для людей, вдень тут виживають тільки кондиціонери. Друге. Напівпорожньо на вулицях. Я реально спочатку не розуміла, де вдень всі люди на вулиці. На секундочку більше, ніж три з половиною мільйони населення. Але вже ввечері все стало на свої місця. Виявляється, що місто оживає після шести годин вечора. Парки, вулиці заповнені, люди скрізь. Сидять, розмовляють, зустрічаються з друзями, діти починають грати в футбол тільки ввечері. Незалежно вихідний це чи звичайний робочий день. І що цікаво, у них при будівництві домів одразу враховують спеціальні місця для сидіння ввечері, цілі площадки. Такого я ще, до речі, ніде не бачила, що дуже зручно. Третє – це заборона на зйомку. Так-так, вам не причулось. Є зони, де взагалі не можна знімати людей, особливо жінок. Можна отримати штраф або ще гірше, навіть арешт, бо за це в них передбачена дуже серйозна відповідальність. Мене навіть попереджували не знімати людей на ринку, а ще гірше біля церкви. Тож тут з камерою, як на мінному полі. Четверте. Людяність і котики. Я не один раз бачила, як жінка наливала воду і давала корм для котиків, і це було в різних місцях. Саме ввечері я бачила котів, того що вдень їх нема, вони ховаються. Так що люди молодці, це дуже душевно. П'яте. Пташки і їжа. Спочатку я не розуміла, що це за візерунки білого кольору на піску. А потім придивилась і побачила, що це рис. Тобто вони на піску отак розкидають для пташок е, їжу. Це ж, це ж дуже класно, дуже молодці. Тому що, наприклад, в Італії я бачила, що взагалі там не розрішають годувати голубів. А тут і про пташок вони дбають, і про котиків. І як же це мило виглядає? Навіть в такому хай-тек місці є простір для доброти. Шосте. Арабки в брюках. Раніше я уявляла всіх жінок тут в довгих закритих платтях із покритою головою.
Жінки в Об'єднаних Арабських Еміратах, а особливо еміратки, тобто місцеві жінки, зазвичай дійсно носять традиційний одяг, але з дуже явним модним ухилом. В основному це абая – довга традиційна арабська жіноча сукня з рукавами. Вона не підперізується, предназначена для носіння в громадських місцях, зазвичай чорного кольору, але зустрічаються також різнокольорові. Часто абая рясно прикрашена вишивкою, бісером або стразами. Буває, що її роблять навіть на замовлення.
Також багато жінок носять під абаєю стильний брендовий одяг. Плаття, джинси, топи – це може бути як скромно, так і досить сучасно і модно. Часто дорогі туфлі, сукні Chanel, Dior, Hermes. <laughs> І саме цікаве, в космополітичних містах, як Дубай та Абу-Дабі, багато арабок, особливо молоді, освічені, які подорожують або вчились за кордоном, обирають сучасний одяг, але це теж має кілька нюансів. Не всі еміратки носять абаю постійно. У неформальній обстановці або в колі подруг можуть бути в джинсах, кофті, сорочці оверсайз, модних кросівках. І якраз таки таких жінок в сучасному одязі я дійсно зустрічала дуже багато. Ще можна зустріти жінок в нікабі. Це покриття для обличчя, що залишає відкритими лише очі. Але його носить не так багато людей. Це все залежить більше від релігійних переконань. Сьоме. Міф про розкіш. Дубай – це не тільки про luxury життя, це ще й про дуже важку працю. Ми часто уявляємо Дубай як місто розкоші. Золоті машини, готелі з сімома зірками, бренди на кожному кроці. Але насправді це лише одна сторона медалі. Дубай – це ще й про звичайних людей, роботяг, які працюють під пекучим сонцем, будівельників, технічний персонал, водіїв, які в шалену спеку розвозять доставки.
І вони живуть не в люксових вілах, а часто в дуже простих районах. І без них би ця вся краса просто б не існувала. Тому, коли бачите ці всі хмарочоси, завжди пам'ятайте, скільки поту вклали в них прості люди, які залишаються за кадром. Я приїхала сюди з думкою, що це місто про розкіш, пустелю, багаті шейхи. Але насправді, якщо ви трошки відійдете від центральних районів для туристів, от як цей, наприклад, ви побачите дуже багато простих звичайних людей, які важко працюють для того, щоб заробити собі на життя. Я відчула, що в цьому місті є свої дрібниці, які говорять набагато більше, ніж гучні атракціони та хмарочоси.